Піаністка Міхаеля Ганеке – абсолютна класика еротичного артхаусу, але водночас і психопатологічний трилер з Ізабель Юпер, яка закохується в свого учня і поводиться... Поводиться вона ненормально, як і будь-який інший герой чи героїня фільмів Міхаеля Ганеке. Класика і абсолютний шедевр дев'яностих років, «Основний інстинкт». Це витвір кінематографічного мистецтва. Як зроблений цей фільм? Я зараз говорю про режисуру, операторську роботу, освітлення, костюми та їхню відсутність. Майкл Дуглас і вона, Шерон Стоун. Мова тут не тільки про всім вам відому сцену допиту. Мова тут про те, що уся ця кінострічка передає саме що трилерну ідею. Стосунки між чоловіком і жінкою, сам статевий акт по собі є ненормальним. І стосунки ці є ненормальними. Вони завжди травматичні, вони завжди, власне, трилерні. Пол Верговен знає, про що говорить. І коли ти намагаєшся розкривати подібні, знову ж таки, трансгресивні теми, жанр еротичного кіно підходить тобі ідеально.